Часто болить голова. Ну, часто болить голова у багатьох людей, практично дев'яносто п'ять відсотків населення страждають від різного виду головного болю. Голова болить з різних причин. Є п'ять різних класів головного болю. Але що я хочу наголосити нашим пацієнтам, що якраз мозкова тканина не болить. Коли болить голова, болять або судини, або оболонки. І тому велику помилку роблять ті пацієнти, які при частому головному болю починають собі призначати ем ер те, яке абсолютно неінформативне для невролога. Спочатку звертайтесь до невролога, який призначить вам правильні обстеження. Чи можна подолати мігрень? Повністю вилікувати мігрень неможливо, тому що це є спадкове захворювання, яке передається від матері до дочки або до сина, так як колір очей. Але з мігренню можна навчитися жити і можна підібрати препарати як абортивної, так і превентивної терапії для того, щоб напади були максимально рідшими, легшими і, відповідно, як якість життя при цьому не страждала. Чи можна швидко розпізнати інсульт? На що звернути увагу? Можна швидко розпізнати інсульт, якщо у людини гостро на фоні якогось судинного захворювання, це гіпертонічна хвороба, атеросклероз, цукровий діабет, порушення серцевого ритму, раптом розвиваються симптоми, яких ніколи не було раніше. Як правило, людини це старшого віку, хоча, на жаль, на сьогоднішній стресовій ситуації інсульт помолодшав і може розвиватися в людей в тридцять два і в тридцять п'ять років. Тобто стрес, він омолоджує інсульт. З'являється косина на обличчі, слабкість або затерпання в кінцівках зліва або справа, порушення мови, різке запаморочення з нудотою, блюванням. Тобто інсульт – це гостре порушення, це, як правило, завжди невідкладний стан.